Позавчора молилася з моїм чоловіком, розповідала про цих гадалок, мольфарів, про те, що пропагують з телебачення, різні шоу, і тут слухаю вашу проповідь. Мабуть, Святий Дух в мені теж інколи діє. Думаю, так. І, зрештою, про ці всі мольфарки, цих всіх шахраїв потрібно говорити, тому що цього всього стало насправді дуже багато. І це просто зараз набрало абсолютно неадекватних розмірів, тому про це говорити слід багато. Але дуже засмучуюсь через те, що маю декількох знайомих, близьких знайомих, гарних людей, розповідаю їм про Бога, кажу, що треба ходити кожної неділі в церкву. Запрошувала до нас до костелу, навіть водила до греко-католиків, кажучи, що обряд схожий з православним. Домовлялась про сповідь і нічого, не ходять. Кажуть, що немає часу, що ще не дозріли. А як, не поливаючи словом, таїнствами, можна дозріти? Ну, правильно, ніяк. І від того інколи страждаю, що моє слово без плодів, не вмію євангелізувати, не маю того світла, щоб люди повірили та пішли. Як за святим Павлом, Петром тепер читаємо кожного дня. Чому так? За Павлом не так вже й пішли, тому що його на аеропагу висміяли, і за ним пішло кілька людей. Більшість людей його висміяли і за ним не пішли. Якщо ви хочете так, як Павло, ну так ви маєте так, як Павло. Павла висміювали, ну ось вас, не знаю, чи в лице, чи поза лице, можуть також висміювати. Ви описуєте ту річ, з якою стикається абсолютно кожна людина, яка проповідує. Кожна. Це не означає, що всюди, де ми посіємо, там зійде, і ми будемо збирати врожай. Теж євангельське вчення, що хтось сіє, а хтось збирає врожай, а хтось поливає, а хтось доглядає, хтось підгортає, <laughs> якщо вже підемо далі по цій аналогії, так? Тобто, дивіться, умовно кажучи, ми з вами в Україні останніми роками ми пожинаємо плоди тих людей, які посіяли Боже Слово тут. І зараз ми сіємо, збираємо врожай з одного боку, а з іншого боку сіємо для наступних людей. Те, що ви описуєте, це є дилема, напевно, кожного священика. Тому що кожен священик переживає, що ось як так от працюєш в парафії, стараєшся, пробуєш, стукаєш, все глухо. Скільки є таких ситуацій, коли священник роками працював і результату не було. І він вже або був переведений в іншу парафію, або помер, і плоди тільки тоді з'явилися. Наша справа – це не збирати плоди. Наша справа – це сіяти.
Бог дає плоди тоді, коли вважається за потрібне. Але це не означає, що нам не потрібно сіяти і доглядати. Потрібно і сіяти, і доглядати. І люди будуть відмовляти, і будуть віднікуватися, і будуть казати «відстань». <laughs> І зрозуміло, що тут теж потрібно проповідувати з натхненням, але одночасно не відштовхнути людину, не передати куті меду, не наполягати дуже сильно. Але те, що ви робите, ви робите правильно, потрібно з людьми ділитися. Якщо бути дуже сильно наполегливим, то можна цих людей відштовхнути, скоріше всього. Але те, що потрібно говорити, потрібно. Як і потрібно перед тим, як говорити, молитися. Боже, поможи, покажи, що казати, чого не казати. Дякую. Трохи хочу додати, що одна навіть посповідалась, пару разів прийшла зі мною на службу і все, немає часу. Ну, це якби вона каже. А про чоловіка свого взагалі мовчу, 24 роки в шлюбі, а він ще не готовий, каже, що я погано молюсь. Такий то священник був безсилий, не міг кого завгодно переконати. Те, що потрібно сіяти, це те, що потрібно робити нам, віруючим людям, стосовно інших людей, невіруючих. Натомість, чи людина відкриється, чи не відкриється, це вже не все залежить від нашої молитви. Я не можу зламати волю іншої людини. Цього навіть Господь Бог не може зробити. От людина хоче – приймає, не хоче – не приймає. І не має на то ради. Ніхто цього не може змінити. Тому дайте можливість людям вибирати, робити те, що вони вважають за потрібне. Ви своє робіть, звісно ж. Але якщо за 24 роки не готовий, значить там ще в чомусь іншому проблема. Людина може бути не готова дуже довго. Може і до смерті не бути готова. Таємниця людської душі є великою таємницею. Нам це потрібно прийняти. Але потрібно далі сіяти. Ми працюємо. Ми з свого боку докладаємо зусиль. Бог дає плоди, не ми. Спокуса швидких плодів є дуже великою спокусою, і на неї не можна піддаватися.